У день Різдва нехай всі будуть благословенні божественною енергією безумовної любові. Все життя Ісуса є прикладом безумовної любові Бога і Його покори Божій волі. Це найважливіший урок, який кожен повинен засвоїти, повністю впровадити у своє життя і постійно випромінювати всім навколо. Безумовна любов. Коли він прийшов у цей світ, яскрава зірка вела тих, хто був готовий побачити його божественність. Тому що перебувати перед божественним вчителем не кожному під силу. Світло може засліпити, якщо ви не очистили себе. Світло може обпекти, якщо ви не упокорили себе. Але якщо ви віддали безумовній любові першорядне значення у своєму житті, то ви можете наблизитися до Божественного Вчителя з радістю і самовідданістю. Люди, які щиро поважають, поклоняються і віддаються Божественному Вчителю, ці люди наповнені істиною, що служіння Вчителю, його божественній місії є служіння вічному Богу. Це справжнє життя і спадщина Ісуса Христа, життя і спадщина істинного слуги Бога. Але дуже-дуже мало людей розуміють це навіть зараз, коли Він стоїть перед ними. Вони помилково вважають його звичайною людиною, такою ж, як вони. Вони проєктують на нього бруд свого ума і дріб'язковість своєї обмеженої любові. Саме це сталося з Ісусом і з багатьма святими по всьому світу. Їх ненавидів світ, і вони прийняли мученическу смерть за свою божественність, за свою віру, тому що світ любить втягувати в бруд тих, хто випромінює любов і істину. Злісні люди відчувають себе краще, коли бачать страждання святих. Це допомагає їм відчувати себе краще щодо свого власного, створеного ними самими нещастя. Але справжні улюблені Бога ніколи не дозволяють бруду світу приховати їх сяючу любов до Бога. Вони ніколи не відмовляються від своєї віри в Його любов, незважаючи на всі біди, з якими стикаються. А вони стикаються з бідами в сотні, тисячі разів більше, ніж всі інші. Щоб стати незабутнім прикладом Божої любові, віри в нього, побудованої на міцній скелі. У цей різдвяний день зануртеся в себе і відчуйте те місце нескінченної любові, співчуття і божественності у своєму серці. Саме там постійно живуть Бог і Його святі. Саме для цього вони прийшли, щоб показати світу, як це робити. Це найкращий спосіб вшанувати їхні рясні дари, дані нам.